Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Законодавча ініціатива» і я її ведуча Людмила Горицька. Як уже й ми обіцяли, продовжуємо розмову про законодавчі аспекти стратегічного планування розвитку української економіки. Власне, законопроект про основні напрямки економічного, соціального та природоохоронного розвитку України до дві тисячі двадцятого року знову буде в епіцентрі нашої уваги протягом найближчих півгодини. Документ, що більш як у триста голосів був ухвалений за основу, наразі готується до процедури другого читання. Ініціатори цього проекту постанови переконують, що за умов вмілого його застосування запропонована схема може стати формулою українського успіху. Тему нашої розмови в студії визначатиме саме економічний напрямок, тактики та стратегії творення майбутнього України в межах алгоритму саме основних напрямків економічного, соціального та природоохоронного розвитку України до дві тисячі двадцятого року. Тобто саме цей документ. Отож, наші гості. Валентин Олександрович Ландик, народний депутат України, представник фракції партії регіонів.
Валентин Іванович.
Ой, вибачте, Валентин Іванович, <laughs> знову ж таки. Тетяна Михайлівна Яхеєва, один із авторів цього законопроекту, заступник директора Інституту сталого розвитку, кандидат економічних наук. І тепер уже точно Іван Олександрович Заєць, це представник фракції «Наша Україна. Народна самооборона», народний депутат України. Я вітаю вас в нашій студії. Для того, щоб розпочати розмову саме про економіку України, давайте спочатку оцінимо її стан на, на сьогодні. Що, зрештою, являє сьогодні економіка України, і для того, щоб розпочинати що-небудь творити, треба дійсно знати, що ми маємо наразі. Отож, реальний стан економіки, який ми маємо наразі, він дає нам можливості розпочати якісь творення, якісні перетворення в економічній сфері і, власне, для того, щоб забезпечити сталий розвиток, про який ми говоримо.
Я могу официально заявить, что экономика находится в упадке, довольно-таки в серьезном упадке. Как результат этого, первый раз на сайте у нас, если взять казначейство, не было полностью показаны доходы от, будем говорить, январь-апрель, который идет на пятнадцатое число на это. То есть начали уходить, то есть начали показывать, сколько там таможня дала денег, средств поступило, сколько поступило средств от налоговой администрации. И это, конечно, трагедия. Одна из задач, которые мы давали в себя в стратегии конца развития нашего, нашего, именно который мы предлагаем до две тысячи двадцатого года, мы четко показывали, что если мы дали индикаторы, например, вот по экономике, темп роста реального вэ вэ пэ, дефицит государственного бюджета к вэ вэ пэ, индекс инфляции, удельный вес экологически безопасных технологий в импорте, прямые иностранные инвестиции и так далее, я буду говорить, эти сто пятьдесят индикаторов на, на сайте вывешиваются, на сайте Верховного Совета, на сайте Кабинета Министров и на сайте президента.
Тобто конкретні показники з конкретними цифрами.
Да, вот как, вот, вот куда мы стремимся, и вот что мы сегодня имеем. И тогда не надо рассказывать, мы хорошо работаем или плохо, но все будет видно и так далее. Так вот, я продолжаю наш, наш разговор к тому, что плохо. Смотрите, я и тот раз говорил, оборотные средства вымыты и вымываются окончательно. Относительно того же, я говорю, вот эн дэ эс. На ввозе, я же опять, я вчера повторял, и сегодня повторяю, и буду постоянно повторять. Материалы, которые не изготавливаются в Украине, завозятся, и мы сразу отдаем эн дэ эс. Я не говорю, там, что там работали векселя, я снимаю. Мы сразу забрали от нас эн дэ эс. Дальше мы экспортировали, а мы экспортное государство экспортноспроможно. И в данной ситуации семьдесят пять процентов, например, группы Норд идет на экспорт. А нам назад не отдают. Если отдают через пять, через шесть месяцев. То есть забирают наши деньги. Кстати, это деньги предприятий, кстати, это заработная плата, это оборотные. Все ушли. И еще хуже усугубляется. Вчера то, что мы работаем на кредитных деньгах, именно на обороте, вчера то, что было запланировано, то, что было подписано с банками, на десять процентов меньше дали, сегодня уже на двадцать процентов. О чем это? Это не охлаждение экономики. У нас пытается выступить, наша исполнительная власть говорит, мы там охлаждаем. Не охлаждаем. Надо четко людям сказать в глаза. Экономика останавливается, рабочие останутся без работы, рабочие останутся без зарплаты. И это не громкие слова. Надо это четко, хорошо понимать. Если у нас вообще остановятся, им не будут выдаваться кредиты, значит, у нас действительно ситуация плохая. Поэтому я официально заявляю, мы действительно находимся в очень тяжелом состоянии. Здесь можно много говорить, но вы поймите, правильно, одним-двумя словами не скажешь. Поэтому, но вот эти меры вчерашние, позавчерашние и так далее, они четко идут, и у нас, я говорю, привыкли выступать, да вот охлаждение. Это не охлаждение, это целенаправленная остановка предприятий. Вот так.
Валентин Іванович сказав, що як, як практик, що настільки все погано. Ви як більш теоретично оцінюєте, оскільки ви бачите економіку, скажімо, більш через призму того, як аналізу свого, скажіть, будь ласка, наскільки дійсно такі погані справи в нашій економіці і що потрібно змінити в самій структурі економіки, або з чого слід розпочинати, щоб перет... зробити ці якісні перетворення?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ці кроки, які назвав Валентин Іванович, вони дійсно спрямовані на деградацію економіки. Але ця деградація, вона почалася ж не вчора і не сьогодні, вона продовжується вже багато років. І якщо на початку дев'яностих можна було говорити про неефективну структуру економіки, можна було її покращувати, можна було змінювати, то за ці фактично сімнадцять років ми бачимо деградуючу економіку. І найгірше те, що деградували такі галузі конкурентоздатні української економіки, як і літакобудування, і машинобудування, і електроніка, і дуже багато галузей наукоємких, а це деградувало не тільки промисловість, а деградували, деградували кадри, деградували трудові колективи, які роками збиралися. Можна було говорити про вдосконалення, переорієнтацію і так далі, і так далі. В нас вбивають конкурента на світових ринках. І зараз, якщо говорити <clears throat> по структурі економіки, ну да, ми маємо таку от економіку, в якій е, переважна доля – це металургія, це хімічна промисловість, сир, сир, сировинни, сировинни.
Тобто більше сировинний такий основу
Машинобудування у нас незначну долю займає, будівництво теж незначну, там десь більше чотирьох відсотків.
Село.
Я просто не хочу називати цифри. Аграрний сектор, бо треба їсти, він, звичайно, більше, але теж деградуючий, ніхто цим не займається всерйоз. А чого не займається? Бо, в принципі, <clears throat> економіка, вона не стала реальним, реальним засобом для покращення якості життя людей. І ми, по суті, зараз говоримо про те, що для того, щоб економіка, економіка була сучасна, економіка була спрямована на людину, економіка була спрямована на збереження середовища проживання людини як якісного, чистого середовища, на збереження, на збереження землі як такої, як колиски нашої цивілізації, <clears throat> ми повинні орієнтуватися і на інші економічні моделі. А економ... інші економічні моделі, вони в чому полягають? Людство пішло далеко вперед в порівнянні з вісімнадцятим століттям у використанні природного, природних ресурсів, у використанні людських ресурсів. Тобто навіть людина використовується не тільки в плані бери там е, лопату, кидай, бери більше, кидай далі, а використовується все більше інтелектуальний ресурс людини. А в економічну модель, яка в усьому світі, ліберальна модель економічна застосовується, там включаються тільки два фактори – капітал і робоча сила в плані її фізичного використання.
використання, застосування.
І, відповідно, воно не включено ні в які моделі відтворювання. Ми говоримо, ага, капітал використовується, от, значить, його треба відтворювати. Треба відтворювати машини, треба відтворювати механізми, а той людський капітал, який використовується, хто говорить про його відтворення і скільки це коштує? Використовується природний капітал, хто говорить про його відтворення? А це відтворення повітря, відтворення води, відтворення природних ресурсів, ті, які можуть відтворюватися, наприклад, той же, ті ж самі лісові ресурси, ті ж самі ландшафти. Хто їх відтворює? І е, в такому, в такому разі, для того, щоб відтворювати, ми повинні їх оцінити, ми повинні їх ввести в економічну модель, і ми повинні поставити питання про їх вартість. І врешті-решт поставити питання, кому вигідно і хто за це платить, щоб не було так, що одним вершки, іншим корішки. Тобто одні знімають надприбутки, за, за півтора року стають мільярдерами, такого, як кажуть, в світовій практиці такого не було, таке є тільки на пострадянському просторі, а інші вдихають в себе пил, бруд, їдять неякісні продукти і так далі, і так далі. Чим це, які це має наслідки? Для нас це має, матиме наслідки. За прогнозами Інституту медичної екології, якщо такі тенденції будуть продовжуватися, то в дві тисячі п'ятдесятому році нас буде двадцять чотири мільйони. І це не значить, що от ті люди, які от безробітні, там от такі от не мають великих статків, постраждають. Постраждають всі. І
Тобто, зрозуміло, Україні потрібно вибудовувати свою модель, тобто використовуючи досвід інших країн і базуючись на тому до наших реалій, треба вибудовувати свою модель. Якою модель саме економічного розвитку Іван Олександрович, можливо, нам ще деталізує далі? От в межах цього документу основні напрямки економічного і соціального розвитку маємо побудувати українську модель економічного розвитку. От як ви бачите цю модель?
Зрозуміло, що це повинна бути управлінська модель екосоціального, екосоціального ринкового типу. Що це означає реально? Я зупинюся пізніше, а зараз я хочу просто поговорити, яка в нас модель склалася взагалі за ці останні роки. Справа в тому, що в нас модель або система економічна має чітко виражений експортний, експортну природу. На початку дев'яностих років дехто хотів збагатитися, придумали таку, таку думку, що потрібно розвивати експортні галузі з тим, щоб набрати валюти, а потім ми на цю валюту закупимо техніку і будемо відроджувати Україну. Така була офіційна доктрина. І в окремі періоди, мабуть, між шістдесятьма і сімдесятьма відсотками внутрішнього валового продукту вивозилося за кордон. Що це означає? І тим більше, що це вивозилася не високотехнологічна продукція, а, як правило, це вивозилася сировина металургійна, хімічної промисловості і сільського господарства. І для цього ще придумали іншу доктрину соціального характеру, що для забезпечення конкурентоздатності української продукції необхідно тримати заробітну плату дуже низькою, тобто доктрина дешевої робочої сили. Таким чином ми вибудували економіку, яка є дуже вразлива іззовні, бо якщо тільки ринки наші чи по металу, чи по якомусь іншій продукції чуть-чуть закриваються, все у нас руйнується всередині. Тому перше, що ми повинні зараз зробити, в Україні, це переорієнтувати нашу думку на розбудову внутрішнього потужного ринку. З тим, щоб
Який і, і передбачатиме, що саме на внутрішнього і споживача, я так розумію, в першу чергу.
Так, так, абсолютно внутрішнього ринку. Принаймні сімдесят-вісімдесят відсотків потенціалу нації, чи це людського ресурсу, чи це природного ресурсу, чи це фінансового, чи промислового капіталу, має працювати на внутрішній ринок. Але для чого, для того, щоб цей ринок розвивався, нам потрібно платоспроможний покупець. Отже, ми виходимо на ідею доктрини дорогої робочої сили. І коли ми говоримо про те, що нам потрібен середній клас, то ми його можемо створити не тільки і навіть не стільки через дрібний чи середній бізнес, скільки через запровадження погодинної, мінімальної почасової заробітної плати, ну, через інші механізми, щоб оцей перерозподіл внутрішнього валового продукту відбувався не на користь кількох сімей, які контролюють сьогодні експорт, а на користь переважної кількості людей.